Так. Ну, Рейніра, ти умничка. Взагалі, серіальну Рейніру я дуже люблю. Я дуже люблю серіальну Рейніру. Ту, що у книжці, ненавиджу. Боже мой. Господи, дівчатка, якщо от таке біля вас, ну, тікайте.
Вітаю усіх на своєму каналі. Після розчарування і неймовірного провалу минулої серії, яка відкривала другий сезон, Дім Дракона повертається на новому тижні з новою серією. І знаєте, це було краще. З'явилась надія, і я вже почала думати, що все ж таки ще рано порівнювати новий сезон Дому Дракона з останніми сезонами Гри Престолів. Але давайте про все по порядку. І перед тим, як я почну свій огляд, перед тим, як я поділюся своїми думками і враженнями від епізоду, попрошу вас підтримати канал вашою підпискою, а відео лайком. Мені буде дуже приємно. А ще доєднуйтесь до мого тіктоку, там багато розмовних відео про всесвіт, який створив Джордж Мартін. А також саме там можна подивитися повні реакції на нові серії Дома Дракона. Тож серія розпочинається одразу після подій Крові і сиру. Та ж сама ніч, коли сталася трагедія. Весь замок переполошений, ніхто не спить, всіх виганяли з кімнат, усіх перевіряли, шукали вбивць. Ейгон в своїй кімнаті, в покоях короля, до цього тут жив його батько Візеріс, і саме там стояв той великий макет Валірії, яку будував минулий король. І що робить Ейгон? Він просто руйнує і знищує її. До цієї ситуації можна поставитись по-різному, звісно, чорні засудять, будуть казати, що Ейгон не поважає батька, що йому все одно, але нагадаю, що і самому Візерісу було байдуже на всіх своїх дітей, крім Рейніри. Взагалі, Ейгон міг і раніше позбутися цієї моделі, нащо вона півкімнати місця займає, але цього не робив, можливо, до останнього не хотів нищити роботу батька. Але тут, звісно, він був у розпачі, і краще він буде дубасити маленьку Валірію, ніж людину. До того ж, це є нагадуванням не просто про Візеріса, але і про його вчинки, про те, що йому було все одно на дітей від Алісенти, про те, що замість того, щоб вибудовувати нормальні сімейні стосунки, і замість того, щоб при житті зробити все можливе для запобігання початку війни, він сидів і збирав конструктор. Це також нагадування про Рейніру, яка причетна до вбивства маленького Джейхеріса, і Ейгон спалює всі ці мости. Також символічно заставка першого сезону базувалась саме на цій конструкції Валірії. Тепер вона знищена, і ми маємо нові титри. У гніві й розпачі Ейгон кричить, що розпочинає війну. Еймонд повертається до своїх покоїв, де напередодні кровожер і сир його не знайшли.
Згодом ми дізнаємося, що принц відпочивав у борделі. Еймонд розуміє, що найманці полювали саме на його голову. І насправді, чим більше я думаю про історію з кров'ю і сиром, тим більше розчаровуюсь у минулому епізоді. На що взагалі розраховував Деймон? Він дійсно вірив, що Щуролов і один із золотих плащів зможуть вбити Еймонда? У них був шанс тільки якщо б принц пав, і то я не впевнена, що їм би вдалося його вбити. Це ж Еймонд, Деймонд сам забоявся йти йому мститись, але подумав, що два якихось рандомних покидьки зможуть справитись з молодшим братом короля. Через це все так нелогічно, тому що в книжці саме за сином Хелейни прийшли. Звісно, маленького хлопчика, якого супроводжує беззахисна жінка, вбити набагато легше. Я так і не розумію, навіщо було змінювати книжковий варіант. Тільки щоб відбілити чорних, ну таке, це відбілювання Рейніри і її прихильників. Я, до слова, не бачила ще жодної людини, яка читала перше джерело, якій би сподобався серіальний варіант, не варте зовсім розчарування декількох тисяч книжників. Швидко збирається Зелена Рада, і Ейгон влучно спершу питає у Крістона Коля, де він шастав взагалі. У минулій серії ми не побачили жодного гвардійця, ніхто не вартував, ніхто нікого не охороняв. Єдиного, кого нам показали, це був Крістон, і він був зайнятий іншими справами. Тому частина провини за смерть Джейхеріса на ньому. В книжці, звісно, все було по-іншому, а серіал своїм нововведенням споплюжив історію і зробив із страшної і жорстокої трагедії якийсь крінж і фейспалм. Вибачте, мене на цю тему буде ще дуже довго тригерити. Ейгона взагалі не засуджую за те, що він на усіх кричить. Ярість, злість і розлючення – це нормально в подібній ситуації, і мені дуже подобається, як розкривається Ейгон. Ми бачимо, що йому не байдуже, так, Джехеріс був спадкоємцем Ейгона, і він на цьому дуже багато разів наголошував і акцентував, але з реакції короля глядачі розуміють, що для самого Ейгона Джейхеріс був просто сином. Він любить своїх дітей, він в секунду може відрізнити близнюків, коли інші, дивлячись на них, не одразу розуміють навіть де хлопчик, а де дівчинка. Ейгон намагався бути хорошим батьком, він не знав, як це, у нього ніколи не було гідного прикладу, бо власному батьку було на нього все одно. І це все точно щиро, він не грає, він любить своїх дітей, і він дуже сильно любив Джейхеріса. На моменті, коли Отто Хайтауер пропонує похоронну процесію від Червоного замку до лігва драконів по вулицям столиці, я дивилась і думала, що вже зараз саме Алісента відмовить в подібному, і вже хотіла кричати в екран, щоб та не перечила батьку в його плані. Але яке ж було моє здивування, коли проти виступив Ейгон.
Від нього навіть я, людина, яка підтримує законного короля, такого не очікувала. Він в сльозах просто промовляв: «Ні, я не дозволю, щоб тіло мого маленького хлопчика волочили вулицею, як дохлого собаку». До речі, Ейгон і Хелейна однаково називають свого сина «мій хлопчик». І знаєте що? Я в той момент була на стороні Отто, тому виявляється, що я гірша за короля Ейгона. Алісента з Хелейною, до слова, також відмовлялись, але вибору їм не залишили. Отто хотів, щоб ця смерть не була марною і щоб жителі столиці побачили, якою насправді є Рейніра. Ну і також там на раді Ларі Стронг повідомив, що кровожер спійманий з головою маленького принца. Кадри з похоронної процесії з'явились, напевно, найпершими у мережі, вже встигли з усіх боків ще до виходу серії роздивитись їх, але от нарешті бачимо фінальний результат. І я взагалі не очікувала побачити тіло Джехейріса зблизька. Містяни розуміють, хто така Рейніра, і кричать звідусиль «Будь проклята, Рейніра Таргарієн». І під час процесії у Хелейни сталася наче панічна атака. Вночі королева пережила напад, вона переживає горе і не просто горе, а втрату дитини. Вона ще не до кінця сприймає, що сталося, і не може в це повірити. Також її заставили бути присутньою на процесії, якої вона не хотіла, а повсюди люди, які тягнуться до неї, але Хелейна не любить дотиків. Кровожер, якого доволі швидко напередодні спіймали, боявся катувань. Тому ще до того, як Ларіс почав це робити, розповів, що його із Щуролова найняв Деймон. Це допомогло чоловіку позбавитись від катувань, але не від смерті. Король Ейгон власноруч стратив вбивцю сина. Жодного засудження. Тим часом на драконовий камінь доходить звістка про вбивство маленького принца. І Рейніра взагалі в шоці, каже, що вона не при ділах, це не чорні і не знає взагалі, хто на таке був спроможний. Вона, як мати, яка нещодавно втратила дитину, ніколи б не вчинила подібно з ні в чому не повинною Хелейною. Хоча це ж ти до цього казала, що хочеш Еймонда Таргарієна. Можна було співставити ці пазлики, в принципі, Рейніра саме це і робить, але з запізненням до неї доходить, що Деймон, який сидить біля неї і посміхається, причетний до цього. Деймон розповідає, як було насправді, докладує Рейнірі про свій неймовірний план. Я б насправді, якби нам не показали, що дійсно так і було, в подібне б ніколи не повірила. Ну як це сам Деймон забоявся йти до Еймонда, щоб його вбити, замість цього наймає якихось незрозумілих людей і каже вбийте одного з кращих мечів королівства. Цей план звучить як те, що провалиться на 100%. Ще і Деймон виглядає максимально нікчемно і жалюгідно, що потім підтверджує Рейніра.
Але сталося, як сталося, і через Деймона, який належить до чорної партії, тому відповідальність лежить на всіх, вбивають маленького і беззахисного хлопчика, доки той мирно спав. І далі сварка, знову неврівноважений Деймон, агресивний Деймон, вже другу серію поспіль дозволяє казна що по відношенню до жінок, а тут взагалі твоя дружина, мати твоїх дітей і, звісно, королева, якій ти преклонив коліно. Вже чекаю, як чорні знову будуть виправдовувати Деймона і казати, що у них з Рейнірою таке кохання. Але, дівчата, Мет Сміт дійсно краш, а Деймон цікавий персонаж. Але якщо щось подібне буде тусуватись біля вас, тікайте. І з цікавого в цій сварці нарешті підіймаються ті питання і ті думки, до яких партія зелених вже давним-давно прийшла. І я намагалась їх донести безліч разів. У різних своїх відео я підіймала те, про що говорили в епізоді Деймон і Рейніра. І якщо чорні не хотіли слухати мене, то хоча б послухайте те, що вам демонструє серіал. А саме, Рейніра питає, чи приймає її Деймон за свою королеву і володарку. Відповіді ми так і не почули. Рейніра весь час наче здогадувалась, але тільки зараз наважилась промовити те, що Деймон з нею лише через свої власні амбіції. Його цікавить престол, а не вона. Він все життя жадав влади, слави, жадав восідати на залізному престолі. Він сказав, що Візеріс заздрив йому і назначив Рейніру спадкоємицею лише через те, що боявся Деймона. Всі ці речі давно не секрет, я на це вже давно акцентую увагу, але дякую, що серіал все ж таки це проговорив. Цікаво, чи існують ще люди, які вважають, що між Рейнірою і Деймоном є кохання. Після всього цього скандалу Деймон, як ображений хлопчик, щось є у них спільне з Крістоном Колем, тікає. Хоча тут він тікає по ділу, нарешті він летить до Харенхолу, де повинен був знаходитись ще з першого сезону. Незважаючи на все те, що я тільки наговорила про Деймона в своїй сцені з Караксисом, виглядає він дуже ефектно. Щодо Рейніри, то хоч щось від неї книжкової залишилось. Якщо що, Рейніра у серіалі і Рейніра у книжці – це дві абсолютно різні, навіть протилежні одна одній персонажки. Але незмінним залишилось, що Чорна королева сама воювати не хоче. Вона хоче лише сидіти у замку, а на війну посилати всіх своїх родичів і дітей, щоб вони там за неї гинули, доки Рейніра ховається за стінами фортеці. На цей раз Бейла приходить до неї, і Рейніра їй наказує вартувати королівський причал. А далі в нас продовжується крінж від Крістона Коля, хоча я це вже навіть крінжем не можу назвати, це якийсь...
Спочатку нам показують, як він приходить до покоїв, де вбили принца, там навіть розбирають його колискову, показуючи глядачам скривавлені білизни. І потім в розмові з Алісентою він каже, що не шукає прощення, тому що за те, що він скоїв, його не буде. Але я не вірю, щось я сумніваюсь, що наш гвардієць відчуває хоча б частину провини. І далі легше не стає, тому що в черговий раз Крістон пробиває дно ще глибше. Арік Каргіл просто сидить собі їсть, нікого не чіпає, приперся Колі, почав йому задвігать. Чому в тебе брудний плащ? А він брудний у Каргіла, тому що той йшов по вулицям королівського причалу разом із процесією. Після чого Крістон: ви так легко готові заплямувати нашу давню честь. Що? Хто б взагалі там казав про честь? У Коля там тієї честі ніколи й не було. Але на цьому ще не кінець. Коль починає питати у Аріка, де той був у ніч вбивства. Серйозно? Крістон, мать твою, Коль, а де ти був, коли вбивали хлопчика? Коротше, бісить мене Крістон Коль, і тут він мене взбісив найбільше. Тим не менш, Крістон наказує Аріку пробратися на драконовий камінь, зробити вигляд, що він його брат-близнюк Ерік, і вбити королеву уві сні. Рейнірі, звісно, не пощастило з колишнім. Після всього цього трешняка глядачі потрапляють у бордель, де Еймонд проводить свій вільний час із знайомою вже нам повією. І от тут трапляється ще один поворот, якого я не очікувала зовсім. Еймонд каже, що він шкодує про той випадок з Люком, він цього не хотів і йому прикро за це. І яке б там відношення до Еймонда не було, глядач йому вірить. В цей момент, коли він в обіймах повії, повністю оголений в такій інтимній атмосфері, такий вразливий, він дійсно каже правду. Він щирий. Знаєте, це другий момент за серію, коли я розплакалась. Мене дійсно це розчулило. Але навіть в реакції я промовила, що поки не знаю, як до подібного ставитись. І от минув якийсь час після серії, я вже з холодним розумом розумію, що це... Так, я підтримую зелених, але тому, що вони об'єктивно праві і тому, що вони переможці. Я з тих людей, які ненавидять усю таргарієнську сімейку, увесь їх рід, і тому я як ніхто зацікавлена в тому, щоб вони просто перебили одне одного. По великому рахунку мені байдуже, що на чорних, що на зелених. Але все ж таки я обрала сторону. І як би я там не підтримувала свою партію, якщо вони творять незрозуміло що, я про це кажу. І от я протягом відео жаліюся на те, що так нікчемно і погано відбілили чорних, що не треба було цього робити, серіальна версія лише споплюжила все.
Але коли відбілюють зелених, мені теж не подобається. Фінал Дому Дракона мене розчарував тим, що Еймонд, як виявилось, не хотів смерті Люцеріса. Це все сталося ненавмисно. Мене вже тоді бомбило через це, але майже за 2 роки я змирилась подібним і думала, що Еймонд теж, що він більше кічиться цим, що йому зовсім не шкода, його взагалі совість не мучає, але ні, відбілювання зелених продовжилось. Мені це так не подобається, тому що по факту в нас усі милі і пухнасті, ніхто ні з ким воювати не хотів, вбивати теж. Алісента помилково не так зрозуміла останні слова Візеріса, Еймонд у нас помилково вбив Люцеріса, ну і Джахеріса вбили також помилково. У нас по факту тепер не танок драконів, а одна велика помилка. Я то згодна, що Таргарієни – це суцільна помилка, але вже якось занадто дуже сильно переборщили з відбілюваннями. Не треба цього робити не з чорними, не з зеленими. Трагедія драконів і так марна війна, а все це ще більше знецінює її. Знову бачимо Г'ю Гартівника. Ми з ним познайомились у минулій серії. Тут теж йому дають мотивацію чи щось подібне. Він просив грошей у короля, Ейгон пообіцяв, що заплатить, але поки що грошей нема. І у Г'ю хвора дочка, яка, скоріш за все, через брак лікування, на яке потрібні гроші, яких у гартівника нема, помре. І це дасть поштовх таргарієнському байстрюку змінити партію. Типу, через короля Ейгона вмерла моя дочка, тому піду до Рейніри. Тут персонаж глибший за книжкового, там його цікавили лише гроші, дівчата, маєтки, ну і, звісно, дракон. Жінки і дочки у Г'ю, наскільки я пам'ятаю, не було. Далі ще байстрюки, вибачаюсь, в минулому огляді все наплутала. Ось це Алін, і він не вершник дракона, хоча його роль теж важлива, а от його брат Адам буде літати на драконі, а саме на морському тумані. Пізніше ми бачимо, як над ним пролітає саме цей дракон. Взагалі, щодо відбілювання, згадаємо, що в нас Лейнор по серіалу залишився живий, але дракони не можуть змінювати вершників, доки живий попередній. Тому можна зробити висновок, що Лейнор все ж таки сконав. Щодо братів Байстрюків Корліса, поки нічого такого цікавого. Мені сподобалось, що Адаму зробили темне волосся, як приклад, що не всі валірійці мають сріблястий колір волосся. Єдине, що якщо ці хлопці бастарди Корліса, вони веларіони, а не таргарієни. А саме Корліс в першому сезоні жалівся, що веларіони хоч і валірійці, але ніколи не були вершниками. Чому тоді у Адама вийшло? Скоріш за все, там вже просто перемішана кров так, що таргарієнське щось все ж таки є.
Також нам показали третього і, скоріш за все, останнього на Нетелю, не сподіваюсь, насіння. Ульфа Білого, але він просто поки що тільки пройшовся в кадрі, чисто пасхалочка, але він також, як і гартівник, живе у столиці. Хоча по книжці вони двоє були з драконового каменю. Не знаю, можливо, Ульфа змотивує перейти до чорних те, що він побачив повішених зеленими щуроловів. Щодо цього я згодна, що жорстоко, але хоча б не марно, вбивця поплатився. Через подібну жорстокість Ейгона до простого народу взбісився Ото. І от він мені в цьому сезоні взагалі не подобається. Король звільнив дідуся з посту правиці, а новим десницею став, простіть на семеро, Крістон Коль. Отто дав знати Алісенті, що збирається до староміста. І саме тут нарешті вперше був згаданий Дейрон. Звісно, це так дивно, стільки часу ніхто про нього не говорив, взагалі ніколи про нього не чули, а тут опа! У Алісенти, виявляється, є ще один син, четверта дитина від короля Візеріса. В будь-якому випадку я рада, що серіал його не вирізав і що ми нарешті отримуємо Дейрона. Видихаємо, дочекались. Показали нам також емоційну сцену з Ейгоном, де він не просто плаче, він ридає. Емоційно тяжко йому, він переживає і навіть страждає. От коли нам показують Ейгона з подібних сторон, я дуже тішусь. З Ейгона не роблять другого Джофрі або Рамсі, його роблять глибшим, цікавішим і не таким однозначним. А потім знову Крістон Коль і Алісента. Вже дитину вбили, поки ви займались усілякими неподобствами, а ви далі продовжуєте це робити. Я думала, це була одноразова акція на одну серію після смерті принца, думала я, більше такого не повториться. Ні, я знову спостерігаю за цим кринжем. І я не розумію, чи творці хочуть, щоб ми повірили у якесь кохання чи пристрасть. Я не бачу ні одного, ні іншого. І взагалі більше бачити не хочу. Мені все ще цікаво, хто до такого додумався, тій людині фанфіки треба писати, а не сценарії до серіалу. Ну і наостанок бій між братами Каргілами, як і в книжці, Арік пробрався на драконовий камінь, прикинувся своїм братом, зайшов до покоїв Рейніри і вже майже вбив її, але дуже вчасно з'явився Ерік. І тут вони почали бій один з одним. Бились, поки Ерік не вбив свого рідного брата-близнюка Аріка, але через мить покінчив зі своїм життям. От таким вийшов епізод, він мені сподобався більше, після нього в мене не було такого розчарування, як після перегляду першого. Як можна було помітити, осад від першої серії досі лишився. Друга серія видалась кращою за першу, але я намагаюсь не завишати свої очікування, а навпаки навіть занизити їх. Не сподіватись на щось шедевральне, тому що поки що в серіалі є проблеми, І є шанси, що Дім Дракона скотиться до рівня останніх сезонів Гри Престолів дуже швидко, але мені б цього взагалі не хотілося би. Пишіть, будь ласка, як серія вам, діліться своїми враженнями і емоціями від перегляду. Мені буде дуже цікаво все прочитати і поспілкуватись з вами у коментарях. А також не забувайте підписуватись на канал і підтримувати відео лайком. А з мене на цей раз все. До нових відосиків!